Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
У колишнього головнокомандувача ЗСУ, нинішнього посла України в Великобританії Валерія Залужного заперечують, що той готується до виборів у будь-якому форматі. Видання переказує слова медіа радниці Залужного Оксани Тороп про те, що доки триває війна, ні про які вибори Залужний не думає та ні до чого не готується. Хай хоч мільйон разів це скажуть і напишуть якісь джерела, та його позиція чітка і незмінна, сказала Тороп. Так вона прокоментувала публікацію французького порталу Intelligence Online, в якій вказується, що нібито від Залужного зверталися до декількох топ-військових з пропозицією війти до його парламентського списку у разі висунення на пост президента. Тороп наголосила, що ЗМІ тиражують інформацію з посиланням на анонімні джерела, не перевіряючи її. Є підозра, що ця інформація, так само як і минула про нібито формування Залужним передвиборчого штабу в Лондоні, це ланки одного ланцюга з одним і тим самим замовником. Хтось вирішив у ці непрості для країни часи погратися в політичні ігри, зазначила радниця посла. Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожний, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища долучитись до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партії і принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою, повідомив сам Валерій Залужний.